Цвітуть. Діанка, Світланка, вам смаколики. Наташі привітики, Діанка і смаколики. Наташа Гайдаєнко, Діаночка Шевчук, привітики, позитивчику та добрих новин. Махкам привітики. Діанка, Наташа, дякую. Світланка Михнюк, так, тепло, а ви захворіли? Та да. Є трохи, не знаю чому і що, і як. Появився кашель. Спочатку горло, потім появився кашель. Молоко холодне я завжди з холодильника п'ю. Я не думаю, що це причина молока, бо я так наливаю чашку молока і там з чим печиво чи що є, випиваю, смакую, і нічого ніколи за скільки моїх років не було. Я думаю, що це якийсь вірус. Ну, дасть Бог, все буде добре. Наташа Гайдаєнко, у нас сьогодні жара пече ще з самого ранку, у нас теж тепленько. Діанка з Беркаса, привіт. Олег, здравствуйте. Доброго дня, Олег, доброго. Дякую за підтримку. Ася Попова, здравствуйте, Тетяна. А як же, Ася, а як же? Обов'язково, обов'язково. Діанка, Олег, привітики. Володимир, доброго дня, любі друзі. Що ви там, пані Таня, вже одужали? Та ще ні, Володю, ще підхрипую. <laughs> Кашель підхрипую, ну таке. Терпімо. Дякую за підтримку, Володю. Як справи? Ти ще не став тато другий раз, ні? Олег, привіт, привітик, як діла? Потихеньку, помаленьку. <coughs> Світлана Михнюк, Юля Бойко, Іванка Капечук, Люба, Діанка, привітики. Діанка вітається з Володимиром. Олександр, моє привітання всім моїм хорошим людям. Олександре, навзаєм дякую, що зайшли підтримати. Наташа, у нас також все цвіте, дерева, як наречені стоять, але ж обіцяють мороз. Так, Наталочко, так, оце ж дуже і шкода. Переживаю за той мороз, думаю, хоч би не було того морозу, так шкода. Нав'язалось там трішки абрикос, не знаю, чи, чи встигнуть вони доспіти, чи не встигнуть. Думаю, надіємося, що буде все добре, а не буде, то так і буде. Я рахую, що без абрикосів можна жити. Був би хлібчик, здоров'я і мир.
Діанка, Володимиру смаколики. Діанка, Олександра, Олександр, привіт. Люба, всім привіт, друзі. Гарного дня і міцного здоров'я. Дякуємо. Юля, Володимир, привітики. Олександр, Діаночка, ти також тут, да? Так, Діаночка тут і Юля тут. Іванка, у нас зранку було сонячно, а зараз захмарилось. Ні, в нас сонечко, на сонці жарко вже, хоча ще й одинадцять годин лиш, а вже жарко на сонці, а в тіні прохолодно. Дівчатка, спілкуйтесь, будь ласка, я вийду на хвилинку, добре? Я вибачаюся, але треба вийти. Добре. Так, я вже є. Вибачаюся.